Коли три богині пасивної та активної агресії збираються на одній кухні, ми з вами отримуємо не борщ, ми з вами отримуємо кастинг. Всі троє хочуть одну і ту саму роль, найчеснішою, найсвідомішою, найбільш українолюбною, у світлому одязі, без шлейфу у вигляді симпатії до Тімоті чи до Басти, без фото на Червоній площі і бажано без анального сексу. Хоча анальний секс можна залишити, бо він ніяк не шкодить свідомості. Але ж інтернет пам'ятає все, і тому маски дуже сильно нервуються, вони бояться, що ось-ось і вони спадуть. А що ж ми побачимо за ними? З вами я, психолог Олена Шпундра, і зараз ми будемо розбирати <laughs> це епохальне інтерв'ю Раміна, Алхім та Мандзюк. Буде дуже багато, але не анального сексу, буде дуже багато цікавого і буде дуже багато сарказму, тож не перемикайтесь, я починаю. Перш ніж я почну знущатися, хочу попросити вас, мої любі глядачі, перевірте, чи підписані ви на мій канал. Якщо не підписані, але приходите сюди не вперше, підпишіться, будь ласка. Також не забувайте ставити добрики цьому відео і пишіть свої коментарі. Іронія і сарказм завжди вітаються на моєму каналі, не вітається тільки хамство та агресія. І так, починаємо з образів. Анна Алхім. Вся в чорному, чорна, як гріхи, яких вона не визнає. Її колір – це захист, це опір і трохи Вірки Сердючки після розлучення. Мандзюк, вона в айворі, не білому. Білий необхідний їй для того, щоб відбілювати будька. Але айворі він також доволі невинний. Подивіться на ці відкриті плечі, оголені плечі – це ж ніби оголена душа. І Олена підкреслює, яка вона щира, невинна, чесна і відкрита перед усіма вами. І між ними демон і янгол, між ними сидить Раміна у картатій сорочці, у джинсах, такий собі свій хлопець. Ні, вона не розпалює вогнища, Боже, Боже, вона миротвориця, вона замирює ці два світи, чорного янгола та білого янгола. Вона переживає за долю всієї нації, якої і так залишилось небагато, щоб ще втрачати один одного в конфліктах. Тобто Раміна миротвориця, але вона тримає ту саму каністру з бензином вона тримає в рукаві. Далі у нас іде мовна чистота. Подивіться, як Анна Алхім починає інтерв'ю відповіді на українській мові. Вона розписується в любові до української мови, до української культури, українських пісень. І, в принципі, ну, її українська звучить абсолютно так же, як і, ну, наприклад, моя українська, як і будь-якої людини, для якої українська не була першою мовою. Да? Але тут же миттєво вона каже, що буде говорити російською, тому що їй то комфортно, вона так звикла і бла-бла. І її співрозмовниці це абсолютно приймають. Окей, Мандзюк, вона свідома, вона перейшла, і ніби навіть добровільно, да, з певною важкістю, бо вона також в анамнезі російськомовна, навчалась в російській школі, але вона при цьому трохи сумує за концертами Басти, який приїжджав в Київ, які вона відвідувала, і сумує за тими часами, коли можна було слухати і Басту, і Тіматі, і не думати взагалі ні про що. Да? Тобто це така свідомість з відтінком легкої ностальджі за тими самими часами, коли оця блогерська і шоу-бізнесова тусовка була абсолютно єдиним простором. І тут же Раміна вставляє свої 55 копійок, що не всякий, хто був на Червоній площі, хто має фотку звідти, а Раміна саме була на Червоній площі, тобто не кожен зрадник, бо Раміна покаялась і полюбила, тільки полюбила вона що? <laughs> Червону площу. З такою ностальгією вона її згадує, що вона все ж таки полюбила Україну, тому що зараз це вигідно для контенту. Хочете, я зачитаю вам свої замітки, які я робила по ходу перегляду інтерв'ю. Там, мені здається, всього лише 20 пунктів, і я думаю, що вони скажуть вам більше, <laughs> ніж будь-які слова. Але якщо вам не вистачить, то я після цього додам. Поїхали. Після зізнання Раміни, що вона була на Червоній площі, Аня Алхім миттєво закричала, що вона якраз в Ерефії ніколи не була. Вона просто щиро любить Басту та Тіматі. Мандзюк теж сказала, що любить Басту, бо була на його концертах в Києві, але тепер вона його не слухає, хоча сумує. Алхім розповіла, що не слухала російську музику на Алеї Героїв. Вона просто не бачила, що за нею є та сама Алея Героїв. Не побачила її та, хто її знімала, і не побачили вони обоє, коли виклали цей контент в Анін Інстаграм, і також не видаляли цю сторіс, бо Аня така принципова, вона не бачить необхідності видаляти, бо це ж її отаке просте І щире життя. Раміна козирнула тим, що спілкувалась з військовими та запитала, що робити Ані Алхім, як спокути свої гріхи. І військові відповіли. Я дуже хочу побачити хоч одного бойового військового, кого можна про це запитати, і хто після цього питання не пошле тебе нахуй, да, за те, що ти тупа пізда, а буде тобі серйозно розповідати про те, що робити з Анією Алхім, про яку він взагалі ніколи не чув і нічого не знає. Аня сказала, що вона, крім російської музики, любить також анальний секс, але не хоче відповідати за тих, хто слідує її вподобанням. Раміна козирнула цитатою з книги Кулєби, яку, вочевидь, не читала, що люди не такі, як нам здаються. Мандзюк говорила, що вона теж має російський бекграунд. Вона навчалась у російській школі в Хмельницькому, спілкувалась російською мовою, але вона свідома, тому вона перейшла. Мандзюк принесла до Алхім список з трьох дій, які Анна повинна зробити, щоби спокути свої гріхи не анального сексу, російської музики. Алхім – проукраїнська людина. Алхім буде виступати за кордоном з Сережей, який при цьому росіянин, він російський гей, він російський блогер і живе, да, він живе в Парижі, але абсолютно нічого не говорить про війну, тому що ми вне політики. Але люди при цьому должны понять, что мы не враги. Люди, ви поняли? Мандзюк шкодує, що послала Алхім нахуй, але не збирається спокутувати цей гріх. Раміна закликала обидві сторони до мир, праця, травень, шашлики. Мандзюк теж процитувала Кулєбу. Рекламна інтеграція його книги відбулась. Раміна знову закликала до збереження нації через припинення конфлікту Мандзюк-Алхім. Поганим в усьому цьому виявився Костік, який зраджував своїй дружині разом з Анною Алхім. Це всі мої нотатки.
Чи переконала я вас, що ми з вами щойно подивились кастинг? Саме кастинг на роль найчеснішої, найсвітлішої, найбільш свідомої і найбільш українолюбною. Я переконана на 100%. Але при цьому кожна з них залишилась при своєму. І ми бачимо, що якби Олена Мандзюк, наприклад, не била себе зараз в груди і не казала, яка вона свідома, оця ностальгія за часами, коли в Київ приїжджав Баста і можна було вільно абсолютно піти на його концерт, в неї є. Аня Алхім, яка також кричить: я за Україну, я роблю стільки для людей, я роблю для військових, але десь там у Франції я буду виступати з Сергієм, який мовчить про війну, ну тому що він така людина, він мовчить про війну, він не живе у Росії, да? Тобто що ви всі від мене хочете? І Раміна, яка між ними кричить, неважливо на якій мові, важливо те, що ви робите для України. Ну прям, знаєте, Джон Фіцджеральд Кеннеді, Don't ask, не питає, що Америка зробила для тебе, розкажи, що ти зробив для Америки. Да? Робіть для України щось і далі можете робити все, що завгодно. Ось таке приблизно резюме. І в усьому цьому, да, так от прострибує реклама книги Кулєби. Боже, я не знаю, Кулєба, до кого ви прийшли на рекламну інтеграцію? Ну, звісно, вони формально знають алфавіт і вміють складати оці букви в слова, але ж книжки, розумієте, книжки розвивають. Подивіться на рівень розвитку цієї троїці, можете навіть сукупний взяти рівень. І, ну, тут, вочевидь, книжок вони не читають. Але я думаю, що там асистентка якісь цитати все ж таки не диктувала, да, цитати, якими треба козирнути. Ну і головне, да, вони замирились, вони ще ніби, знаєте, такі претензії своїм аудиторіям повисували, що люди, чого ви сприйняли цей конфлікт так серйозно, чому ви почали битву цю стінка на стінку, да? Ну, насправді, але Олена ж склала бланк заяви на СБУ, але, як виявляється, в ході цієї розмови, ну, на СБУ варто заявити хіба що на того самого Костіка, який отакий є підступний зрадник. Ось. І що в результаті? Що я хочу сказати? Я говорила вам вже про архетипи Алхім, про архетип Мандзюк. В цьому образі архетип свого парня представляла Раміна. Свій парень, ну це такий архетип, він же такий простий, він зрозумілий, він за те, що ми всі люди, ми всі такі рівні, ми можемо помилятись, да? Тобто ми всі отака маса, яка може помилятись, але врешті-решт ну, не така вже погана, да? Тобто давайте будемо брататись, усестрюватись, ну, можемо згадати, що там за поребриком братський народ, можемо також і їх убратати, чому би ні. Тобто, да, отакий архетип свого парня і архетип миротвориці. Тобто я не створюю конфлікти, я не підбурюю конфлікти, я навпаки, я от голубка мира, да, хоть к Путину ее посылай прямиком с этой фоточкой с Красной площади, да, она прилетит, и что? І що буде в результаті? Не знаю, в результаті буде, як завжди, рейтинги, <laughs> перегляди. І я сподіваюся, до них все ж таки прийдуть нові рекламодавці. До мене рекламодавці не приходять, вони бояться мого гострого розуму і мого гострого язика. Так що з вами була я, психолог Олена Шпундра. Пишіть заяву в СБУ на Костіка і обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте про це інтерв'ю.